І так, знову доброго дня, друзі! На нашому маслопресі можна віджимати багато видів олії. На попередньому відео я показав, як віджимати голе насіння гарбузове. Воно було без шкарлупи. А сьогодні покажу, як будемо віджимати звичайне гарбузове насіння з шкарлупою. Його так просто не віджати, ми його не продавимо, тому його потрібно подрібнити. А зробити це легко, як роблю це я. Беру звичайну кухонну м'ясорубку, насіння пропускаємо до дрібної фракції. Запах дуже, дуже смачний. Закладаємо до нашого 3-літрового бочонка. Дамо тонаж більше 20 тонн. А на попередньому відео ми брали 1750 грам голе насіння гарбузове. На цей раз ми взяли звичайне гарбузове насіння з шкарлупою, подрібнили його і в такий спосіб будемо віджимати. Прижимаємо один прижимний поршень, другий прижимний поршень. Поміщаємо до нашої станини, відцентровуємо бочку відносно нашого штоку, прижимаємо блінами. І так, завершили ми наш віджим, а було у нас 1500 грам мелитого гарбузового насіння. І вийшло у нас <clears throat> чистого результату 163 грами. Олія дуже смачна і відрізняється на смак від голенасінневої. З шкарлупою в нас получився менший вихід, так як шкірка взяла на себе деякий відсоток. По пропорції голонасінневе насіння у нас 23%, а звичайне гарбузове насіння це у нас 11%. Навіть якщо глянути на колір, по кольору з гарбузового голого насіння вона є трошки світліша по собі від звичайного гарбузового насіння. Ось такі два варіанти у нас вийшли. Результатом я дуже задоволений, усе дуже сподобалось. Усім дякую за увагу. До зустрічі!